Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про поправки, які ввела польська влада до Трудового кодексу в Польщі. Це буде важливо і цікаво всім українцям, які працюють в Польщі або збираються їхати туди на роботу. Тож дивіться це відео до кінця, також обов'язково пишіть в коментарі під цим відео, з якого міста ви дивитесь нас. І, звісно ж, ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на канал. Отже, польська влада прийняла дуже багато різних поправок, які стосуються Трудового кодексу і робочих відносин. От, вони там стосуються, там будуть введені додаткові перевірки на вміст алкоголю в крові, там будуть додаткові перерви. Ми про оці зміни вже з вами говорили декілька навіть місяців тому, але от зараз, коли польська влада сіла приймати якісь нові поправки, вони туди нарешті вже додали пункт, який стосується віддаленої роботи. Тож сьогодні ми будемо говорити саме про нього, бо він нас цікавить найбільше. По-перше, що хочу сказати, що польська влада трошки запізнюється, звісно ж, з такими рішеннями, тому як віддалена робота, вона стала актуальною після початку карантинних обмежень, тобто ще від березня двадцятого року, а в нас вже зараз скоро двадцять третій рік, але краще пізно, пізно, ніж ніколи. Отже, по-перше, що хочу сказати, що в принципі такий термін, як віддалена робота або дистанційна робота, вже введено до Трудового кодексу, бо до цього нічого подібного там не було. Також, згідно з офіційної інформації, термін, під час якого працівник матиме право на віддалену роботу з власної саме ініціативи, він буде обмежений. Так, зміни до закону передбачають три основних види дистанційної роботи. Їх також, бачите, поділили. Ми зараз про кожен з них поговоримо і є між ними відмінності. Перший називається влащива дистанційна робота. Він викон... Це коли робота виконується повністю або частково поза робочим місцем, але місце її виконання має бути узгоджене з роботодавцем. І в разі такої праці роботодавець має багато обов'язків перед своїм працівником, а саме забезпечити працівника робочими матеріалами та обладнанням, забезпечити встановлення та технічне обслуговування робочого обладнання, покривати витрати на електроенергію та телекомунікаційні послуги, необхідні для виконання дистанційної роботи, покривати витрати, ем, крім зазначених, безпосередньо пов'язаних з дистанційною роботою, якщо відшкодування таких витрат передбачено в умовах колективного чи індивідуального трудового договору. Також роботодавець змушений провести інструктаж та забезпечити технічну допомогу для виконання дистанційної роботи. Тобто бачимо, що в першому випадку на роботодавці лежить дуже багато обов'язків, які він повинен перед своїм працівником виконувати. І це, бачите, аж доходить до того, що він має платити за інтернет і за електроенергію, яку працівник споживає, будучи вдома, працюючи з дому. Раніше такого не було і ніхто про таке не говорив. Так, другий вид – це дистанційна робота за ініціативи роботодавця. Така робота виконується на визначений термін з об'єктивних, нерегулярних і незалежних від роботодавця причин. Наприклад, надзвичайний стан або епідемічна загроза. Тобто все те саме, що відбувалося в дві тисячі двадцятому році. Коли, але тоді ніхто не знав, як треба діяти, і просто всіх відправляли додому, ніхто ніяк там не працював, або, як мінімум, працювало дуже мало людей отак. І в такому разі роботодавець надасть можливість дистанційної роботи протягом періоду загрози і ще протягом трьох місяців після її скасування. Роботодавець, як і в першому випадку, повинен забезпечити безпечні та е, безпечні умови для праці, а працівник надати заяву про наявність в нього приміщення та технічних умов для віддаленої роботи. Тобто практично нічим не відрізняється від першого варіанту. Ну і третій варіант – це епізодична віддалена робота, виконується за бажанням працівника, але, друзі, не більше, ніж двадцять чотири дні на рік. Наприклад, для догляду за хворим членом родини і так далі. Тут майже не застосовуються жодні там формальності чи зобов'язання зі сторони роботодавця. Тобто, якщо працівник хоче самостійно, приймає рішення працювати з дому, він мусить себе повністю сам забезпечити, і роботодавець не, не зобов'язаний за законом йому нічого відшкодовувати і не зобов'язаний з ним нянчитись, скажімо так. Роботодавець не буде покривати жодних витрат і не мусить там слідкувати за цим. Тобто тут в третьому випадку абсолютно всі витрати лягають на плечі самого працівника, так як це є його ініціатива. Зміни передбачають також те, що роботодавець не зможе відмовити в проханні працівника працювати віддалено, якщо працівник являється опікуном, ну або там матір'ю, батьком дітей до чотирьох років або особи з інвалідністю, також вагітним жінкам. Винятки в цих ситуаціях можливі лише тоді, коли віддалена робота неможлива через організацію е, чи якийсь певний вид роботи. Ну, наприклад, військовослужбовці, які не можуть, на жаль, працювати віддалено. Ухвалені Сеймом зміни до Трудового кодексу дистанційної роботи тепер має розглянути і затвердити Сенат Польщі. І якщо такі, якщо там не буде жодних поправок вже і вони його одразу приймуть, то після цього документ попадає до президента Польщі Анджея Дуди на підпис. І відповідно всі ці зміни почнуть діяти в Польщі вже в дві тисячі двадцять третьому році, тобто от найближчим Часом. Надіємося, що їх вже приймуть, і е, якби тепер кожен, хто працює в Польщі віддалено, буде розуміти свої права, буде розуміти свої обов'язки. А не так, як це було раніше, що якось собі там придумали, якось собі там домовились, і ніхто не знає, хто кому що винен. Свою думку, будь ласка, з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний кожному за репости цього відео в соціальних мережах. Дякую вам за те, що дивились відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!